Чим можна зайнятися за межами Землі? Якщо вірити астронавтам з Міжнародної космічної станції, на орбіті можна їсти, спати та робити зачіску, а також стати піратом, шукати міжзоряні скарби та Гері Олдмена. Але це вже у Star Citizen, неймовірній космічній опері із найбільшим бюджетом за усю історію відеоігор. Як стати зоряним громадянином, тобі просто зараз розкаже Джеред Хакюбі, ком'юніті менеджер Star Citizen.
Всім привіт! Отже, я маю зробити неможливе — розказати про Star Citizen у двох словах. Ну добре, мої два слова: Кріс Робертс. Привіт, я Кріс Робертс. З тих пір, як я побачив "Зоряні війни" ще восьмирічним шкетом, я мріяв сісти за штурвал власного зорельота. Саме Кріс у далеких 90-х заснував цілий жанр космічних симуляторів. Він створив культові Wing Commander та Freelancer, а Star Citizen — його новий проект. Тут на вас чекає величезний всесвіт, у якому ви зможете подорожувати між зірками на власному кораблі і бути ким захочете. Фактично, на вас чекає дві гри в одній. У рамках Star Citizen ми випустимо Squadron 42. Це сюжетна кампанія про початок війни з расою Ванду. Ви вирушаєте на пошуки 42-ї ескадри, яка під проводом славетного адмірала Бішопа вирушила давати під хвіст прибульцям Ванду. Але по дорозі ескадра таємниче зникла. Історія на вас чекає вражаюча, рівня голівудської космічної саги, як за кількістю спецефектів, так і за якістю емоцій. Для цього ми використали технологію мокап та долучили до розробки цілу армію зіркових акторів: Марк Хеміла, Джиліан Андерсон, Марка Стронга та інших. А адмірала Бішопа зіграв сам Гері Олдмен.
Є лише одна істина, на яку Ванду розкрили нам очі: або перемога, або смерть.
Можна сказати, що Squadron 42 – це 70-годинний посібник, що познайомить вас з ігровим світом, фракціями та героями. Ну а потім ласкаво просимо до мультиплеєрного Star Citizen. Тут з вами галактику ділять мільйони інших гравців. Хтось може стати шахтарем, а хтось піратом, хтось мародером, а хтось дальнобійником, рятівником, найманцем та навіть доставником космічної піци. Все, що вам буде потрібно, це космічний корабель. Вже зараз у грі їх понад 50, і це не рахуючи різних модифікацій. А навішувати на зорельотик ви зможете все від нового двигуна до гармат. Хочете гармату? Будь ласка, більшу — легко. Ще більшу — нате, ще здоровезнішу — їжте, не обляпайтесь. Будьте обачні, адже якщо втратите зореліт, вам повернуть лише частину вартості, і то, якщо ви його застрахували. Можна осідлати як легкі винищувачі, так і величезні фрегати, для керування якими потрібен екіпаж із 20 гравців. І це не рахуючи десанту, адже у грі можна буде брати кораблі на абордаж та влаштовувати перестрілки на борту.
Або висаджуватись на поверхні планет. Причому планети реальних розмірів. Так, нам довелося модифікувати движок CryEngine 3. Завдяки процедурній генерації ми зараз можемо створювати рівні площею не 8 кілометрів, а 300 тисяч кілометрів. Це площа однієї планетки, а таких у Star Citizen буде безліч. Це найамбіційніший проект всіх часів. І секрет нашого успіху у тому, що ми створюємо гру разом з фанами, а фінансується розробка з краудфандингу. Буквально на днях ми побили два гіннесівські рекорди. Перший – Star Citizen став найбільш профінансованою грою. Другий – найбільш профінансованою річчю взагалі. Тобто ми зібрали стільки, скільки ніхто до нас, понад 100 мільйонів баксів. Це втричі більше за бюджет Call of Duty. Тому не сумнівайтесь, ми зробимо шедевр, якого ще не бачив світ. Адже з нами Кріс Робертс та всі ігронавти світу. А це сила.
Спеціально для ігронавтів.
Що ж, Кріс Робертс обіцяє створити гру ще небачених масштабів. І хто як, а ми віримо, йому це вдасться. Та Кріс не єдиний, хто робить космос ближчим. І про це у нашій наступній рубриці.